А чому? Тому що непорозуміння появилося. Для того, щоб уладняти ці всі спорні питання, повинна спільна праця і депутатського корпусу, і фахівців архітектури, і таких фахівців, як я, і другі, для того, щоб конкретно по-діловому підійти до вирішення цього питання. Ми, як жильці міста, от, зацікавлені, щоб будувалося так, як прописані будівельні норми. У нас є гіркий опит по будівництву Альянс-Будом по Київській, де ліквідували каналізаційну насосну станцію, яка повинна перекачувати була всі стоки на каналізаційну насосну станцію номер три, а збросили до дев'ятої школи. І зараз навантаження все пішло на всі мережі міста, починаючи від дев'ятої школи і по всій незалежності, де трубопроводи почали рватися.
Мимо мого будинка. Да, да. На, на те місце. А там дихати не можна коло дев'ятої школи.
Так от, для того, щоб не случилося це, потрібно фаховий підход до вирішення всіх питань. І тому назріло питання, или же усилить цю робочу групу, или же это, до, допрацювати проект, тому що нерозуміння, наскільки я роз, зрозумів це питання на сьогоднішній день. І тому, якщо це вже не вирішить, то кінцевий е, варіант – це громадські слухання, як було по е, кварталу.
Ні, краще так і не робити.
Оце моє бачення.
Краще не